Час новин на дев'ятому каналі. Як минули вихідні та які важливі для Дніпропетровщини події розпочали робочий тиждень, розкажуть наші журналісти. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні у випуску про таке. П'ять тисяч аеророзвідників підготували у волонтерській школі «Довжик». Як навчають воювати за допомогою дронів, дивіться сьогодні у випуску. Зібрати півтора мільйона гривень на дитячий хаб. У Дніпрі пройшов благодійний «Просто Неба Фест». Літо в петриківських символах добра та краси. У Дніпрі відкрилася виставка петриківського розпису Вікторії Тимошенко. Дев'ять років і вже п'ятсот дві доби українці стоять на захисті нашої держави проти російського тероризму. Наші сили оборони продовжують ведення наступальної операції. Так, за минулий тиждень на Мелітопольському та Бердянському напрямках підрозділи Збройних сил України просунулися на понад один кілометр. Загалом на півдні за тиждень звільнено понад десять квадратних кілометрів української землі. Тим часом ворог чинить спротив, здійснює переміщення підрозділів та військ. Докладно про те, що минулої доби відбувалось вздовж лінії зіткнення, дивіться в інтерактивній мапі.
Згідно щоденного зведення Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримали оборону. Противник завдав авіаційних ударів в районах Колодязного та Кислівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали п'ять населених пунктів Харківщини. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів штурмові дії та намагався витіснити наші війська із займаних позицій в районі західніше Спірного Донецької області. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Новосадового, Іванівки, Серебрянського лісництва та Спірного на Донеччині. З артилерії гатив по понад десяти населених пунктах. Під щільним вогнем авіації та артилерії наші захисники успішно відбивають атаки противника на Бахмутському напрямку. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Краматорськ, Часів Яр, Диліївка, Північне та Південне Донецької області. На Авдіївському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Авдіївки. В той же час противник здійснив артилерійські обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів, зокрема це Керамік та Карлівка на Донеччині. На Мар'їнському напрямку під ворожим вогнем артилерії наші захисники відбили усі ворожі атаки в районі міста Мар'їнка. Противник завдав авіаційного удару біля Красногорівки Донецької області. Здійснив обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів.
Безуспішні наступальні дії ворог веде на Шахтарському напрямку. Під обстрілами понад десять населених пунктів, зокрема це Новомихайлівка, Вугледар та Пречистівка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджував основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Завдав авіаційних ударів в районах Рівнопілля і Новоданилівки Запорізької області, а ще Козацького на Херсонщині. Здійснив артилерійські обстріли понад двадцяти населених пунктів Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей.
У Дніпрі викрили злочинну групу, яка співпрацювала у лапках з представниками автозаправних станцій. Останні і не підозрювали, що листи від керівництва однієї з військових частин підробні. У них йшлося про прохання надати пальне для виконання бойових завдань. А З С, не сумніваючись, протягом чотирьох місяців надали злодіям понад п'ятдесят тонн бензину та дизельного пального, загальна вартість яких два з половиною мільйони гривень. Схеми придумали шестеро військовослужбовців та четверо цивільних громадян. Тепер їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування ще триває. П'ять тисяч аеророзвідників підготували у волонтерській школі «Довжик». Там навчаються тільки військові і повністю безкоштовно. Волонтери закривають нестачу кваліфікованих пілотів, адже дрони змінили характер війни, і цей вид зброї допомагає військовим боронити Україну з меншими втратами. Як вчаться воювати з безпілотниками, дивіться у сюжеті.
Ну ладно, погнали.
Андрій вже закінчує своє навчання. Позаду три тижні напруженої праці. Тут було мало теорії і багато практики, тому що ці дрони максимально спрощені, в них мінімум автоматики. Тож менше ніж за місяць потрібно навчитись відчувати свій літальний апарат.
Дуже високі вимоги, власне, до пілота, тому що цей пілот має бути дійсно сконцентрованим, власне, на польоті. Не можна просто опанувати себе, треба дійсно от як в фокус війти, і тоді все вийде.
Тут спочатку вчаться на симуляторі, а потім на тренувальних дронах у приміщенні. І лише у фіналі працюють в умовах, максимально наближених до бойових.
Тут ми відпрацьовуємо пілотування коптерів на умовних трасах, схоже на програму підготовки гонщиків для змагань з F P V-рейсингу. І також ми використовуємо польоти на дальні дистанції, з польоти з масогабаритними макетами.
Школу організували волонтери. З початку війни швидко зорієнтувались. Бійцям потрібен їх досвід роботи з дронами. Зв'язалися з військовими і почали навчати. Головне було знайти перших партнерів, які підтримали волонтерів матеріально.
Для навчань в нашій школі потрібно багато техніки, тобто технічного стафу. Це саме дрони, це планшети, старлінки, зарядні станції, це автівки, на яких ми подорожуємо там, до фронту, до полігонів.
Дрони живуть не дуже довго навіть на тренувальному полігоні, тому що будь-які польоти пов'язані з падіннями, а тим більше під час відпрацювання спеціальних прийомів, коли пілот вчиться атакувати за допомогою дрону. Найбільше страждають пропелери, які тут скорочено називають пропами. Вони вже як розхідний матеріал, тому найпростіший ремонт має освоїти кожен пілот. Тож тут передбачили технічну сторону, і курсантів вчать, і подовжують життя учбових дронів.
Перегріваються двигуни, і навіть посадочні міста пропів, вони становляться якось дуже, дуже швидко виробляються, і пропи починають прокручуватися.
Навчання тут майже не припиняється. На зміну одних курсантів одразу приходять інші – вчитись військовій справі, управляти дроном.
Для мене саме мотивація – це, по суті, військовий, який тобі каже дякую. Це дуже важливо. Це заряджає, і це оця енергія, вона безцінна.
День тренувань і ще одна група пілотів вирушить на передову застосовувати на практиці все те, чому встигли навчитись за три тижні копіткої роботи. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Понад п'ятдесят тисяч родин регіону отримують допомогу при народженні дитини. Все, що потрібно – звернутися до ЦНАПу або ж подати заявку через Дію. Крім того, виплати призначені і для сімей, які проживають наразі за кордоном. Для цього потрібно відкрити рахунок у банку і надіслати заяву та копії відповідних документів, що підтверджують появу на світ дитини, на пошту до органу соцзахисту.
Допомогу при народженні малечі може отримати один з батьків, який постійно проживає з дитиною. Розмір такої підтримки – сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Одноразово виплачують десять тисяч триста двадцять гривень. Решту суми протягом наступних тридцяти шести місяців – по вісімсот шістдесят гривень.
Пріоритет – робота з дітьми сімей з окупованих територій, кажуть співробітники поліції міста Кам'янське, які восьмого липня відзначили річницю створення служби ювенальної превенції. Поліцейські взаємодіють з психологами, лікарями, благодійниками, залучили центри надання соціальних послуг, службу у справах дітей, аби допомогти внутрішньо переміщеним діткам та їх батькам у повній мірі. Наразі у місті та районі проживає майже п'ять тисяч таких дітей. З ними працюють сім ювенальних поліцейських.
І ми розуміли, що крім волонтерів та нас їм ніхто не допоможе. Тому ми намагалися зустрічатися з цими дітками, допомагали одежею та іграшками, тому що діти покидали свої домівки і були хто в чому був. Вони не мали можливості забрати з собою частинки свого минулого життя.
За п'ятсот днів можна збудувати важливий інфраструктурний об'єкт, який принесе багато користі громаді. За п'ятсот днів дитина встає на ноги і починає говорити перші прості слова. Міський голова Кам'янського звернувся до своєї громади зі словами вдячності і підтримки. Андрій Білоусов відзначив самовіддану роботу медиків регіону, газовиків, електриків, правоохоронців, а також працівників Д С Н С. Також очільник міста відзначив згуртованість та завзятість працівників житлово-комунальної сфери. Водночас міський голова наголосив на тому, що працювати треба так, щоб не соромно було ні перед собою, ні перед хлопцями, які нас захищають, ні перед дітьми, яким жити тут після перемоги. Просто Неба Фест. На Перемозі пройшов благодійний фестиваль, приурочений Дню Івана Купала. На меті було зібрати півтора мільйона гривень на хаб для дітей В П О. У програмі фестивалю були ярмарок, конкурси, благодійні аукціони і виступи гуртів «Кімната Гретхен» та «Воплі Відоплясова». Атмосферу не зіпсували ні похмура погода, ні навіть дощ. На фестивалі «Просто неба» побував і наш Максим Фандій.
З міста Селидове Донецької області під час повномасштабного вторгнення Олена переїхала до Дніпропетровщини. Каже, найбільше чекає на виступ Воплі Відоплясова та пісню «Були на селі». Додає, на живих концертах не була дуже давно.
Я не пам'ятаю, щоб концерти проводили, коли війна була, перед війною, ну це вже дуже давно. Е, сьогодні ми вже познайомилися з Воплем Відоплясова, коли ж вони, вони були на розминці. Дуже круто, нам дуже сподобалося. Локації круті, для дітей багато чого, для дорослих. Е, музика така драйвова, українська.
Хедлайнер фестивалю – український рок-гурт Воплі Відоплясова. З початку повномасштабного вторгнення ВВ зіграли більше ста благодійних концертів в різних куточках світу. На купальські свята завітали до Дніпра. За словами Олега Скрипки, усі люди, з якими він спілкувався на фестивалі, сходяться в одному – такі заходи важливі.
З усіма людьми спілкуюся, і всі кажуть, що це здорово, що в такий е, е, важкий час все одно е, люди виходять на фестивалі, роблять, роблять фестивалі, виходять на сцени. Це дуже важливо, тому що якщо ми воюємо за країну, ми воюємо за народ, то ми воюємо в тому числі за пісню. Щоб пісня існувала, щоб пісня звучала.
Фестиваль організувала команда благодійного фонду Rise of Ukraine. Головна мета – зібрати кошти на створення хабу для діток В П О.
Хаб буде розташований в місті Дніпро. Наша мета – це півтора мільйони гривень, щоб це все облаштувати і, власне, щоб це все почало працювати.
Окрім благодійного внеску за вхід на фестиваль, відвідувачі могли взяти участь в аукціонах, де розігрувалися тубуси Ер Пе Ге та гільзи з російської снайперської гвинтівки, яку затрофеїли українські військові.
Це все розписано в аутентичну петриківську розпись, і вважаю, що це досить добра пам'ятка, щоб собі залишити, щоб за- водночас задонатити за ці речі.
Активно проводять благодійні збори і волонтерять ще одні учасники фестивалю – гурт «Кімната Гретхен». Фронтмен Антон Кістрін розповідає, з лютого двадцять другого року вони грають виключно на благодійних заходах. У команді змінилися акценти, наразі більше займаються волонтерством та підтримують українських військових. Натомість часу та ресурсів на творчість поменшало, тож виступ на «Просто неба» дав можливість згадати атмосферу фестивалів.
Ми дійсно дуже скучили за форматом і за енергетикою оупенерів, справжніх оупенерів, фестивалів, де музика лунає на великих сценах, на великих відкритих майданчиках під відкритим небом. І нам цього справді бракувало, тому що зі зрозумілих причин це все зникло з життя артистів і зникло з життя відвідувачів і фанатів таких подій.
Загалом, за словами організаторів, на «Просто Неба Фест» відвідувачі змогли не тільки долучитися до благодійності, а й почути вільну Україну. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.
Півсотні робіт петриківського розпису та унікальні видання етнографів і фольклористів Придніпров'я. У Дніпрі відкрилася мистецько-літературна виставка народної майстрині Вікторії Тимошенко. Художниця дотримується петриківських традицій. Проте в її колекції є дещо нестандартні роботи. Про особливості авторського розпису Вікторії Тимошенко дивіться далі.
Яскраві птахи, дивовижні рослини, вродливі дівчата та парубки. Є й дещо незвичні для Петриківки композиції, серед яких образи фантастичних жінок із серії «Стихії». Художні образи картин Вікторії Тимошенко наче вийшли з українських народних пісень.
Це серія «Народні свята та обряди». Ми тут бачимо і весілля, і Івана Купала, Великдень, Різдво. А також доповнили цю серію декілька робіт. Це «Козак Мамай», «Несе Галя воду» і моя улюблена з цих картин робота називається «З милим під калиною». Коханням править світом. Це таке відчуття, яке повинно в нашому житті бути на першому місці. На передньому плані пара, ззаді хатка з соняхами, соняхи як символ сонця, хатинка – це як майбутнє подружжя.
За словами художниці, вона продовжує сімейні традиції, малює щодня. На рахунку Вікторії близько двадцяти персональних виставок в Україні і за кордоном. А ще, ділиться, встановили з мамою національний рекорд, створили найдовшу паперову стрічку з петриківським розписом.
Завдяки мамі я займаюся петриківським розписом. Вона вклала цю любов до народного мистецтва.
Малюю вже дуже давно, з дитинства. От я себе як згадую, я завжди була чи з ручкою, чи з пензликом, чи з фломастерами. Постійно малювала. Потім освіта і зараз виставкова діяльність. Сукня розписана мною до відкриття цієї виставки, так як петриківський розпис малюється на всьому, да? А я все розписую, все, що я бачу навколо себе, сукні теж розписую.
У музеї «Літературне Придніпров'я» наголошують, в експозиції акцент зроблено на народних піснях, замовляннях, легендах, які супроводжували літній обрядовий цикл. Відвідувачі ж кажуть, картини ніби несуть світло і затишок.
Ну, мені дуже подобається. Насправді, я вважаю, що зараз, в такі часи, дуже важливо показувати щось дуже гарне, що буде залишати, знаєте, такий відбиток світлого настрою. І загалом, ну, в мене враження надзвичайної краси, ем, яскравості, е, українського колориту. Це теж для мене, ну, дуже важливо. Ну, найпозитивніші <laughs> враження від виставки.
Виставку «Ой, летіла горлиця через сад» можна оглянути протягом двох місяців у музеї «Літературне Придніпров'я». Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Ми продовжуємо стежити за перебігом подій, аби своєчасно інформувати вас про найважливіші новини. Ви також можете долучитися до їх створення, повідомивши за номером гарячої лінії цікавий інформаційний привід. На цьому я з вами прощаюсь. Хай щастить.